триста п'ятдесят гривень одна пара дитячих зимових чобіток з водонепроникною поверхнею. Е, Це у нас бренд Pepperts, німецький. Ось такі, в лоті буде дві, е, два види. Це ось такі бордові на липучках. Так? Ну, рожеві чи вони бордові. Дві липучки. Всередині такі вони теплі, є флісик і є штучне хутро. Ось така підошва. Е, Це ось такого кольору. І такі чорні класні, ось такі чорненькі. Так само гарна підошва, збоку замочок. І всередині є штучне хутро та флісик. Е, у нас два види, у лоті десять штук, три тисячі п'ятсот лот. Значить, у нас тридцять перших є два, це буде тридцять перші. тридцять другий одна пара чорних, тридцять третіх дві пари буде, тридцять четвертих дві пари, е, тридцять шостий буде одна пара і тридцять сьомий буде дві пари. тридцять сьомий це вже можна навіть як жіночі їх брати. три тисячі п'ятсот лот. Е, таких лотів є десь у нас приблизно десять з таким наповненням. Замовляйте наших менеджерів.